Такс. Такс. Всім привіт. Напевно, всім привіт, да. Картинка є? Картинка є. Да. Всім привіт, з вами Картавий Бобер. Я таки вирішив сьогодні почати, точніше, продовжити проходити Stalker 2. Серце Чорнобиля, ну, тому що я їбанутий і можу собі дозволити. Why not? На минулому стрімі ми зупинились на тому, що... Так. <clears throat> На тому стрімі ми зупинились з вами на тому, що ми побували в науково-дослідницькому інституті. Здорово, Україна, здорово, здорово. І там ми пробудили моноліт. Вкотре. Точніше, як вкотре. Знову. І сьогодні ми будемо розбиратися і намагатися якось розібратися з ними. А там буде видно, що і як піде далі. Тому не будемо тягнути кота за те саме місце. І почнемо проходити. Беріть чай, каву, смаколики, влаштовуйтесь зручніше. Я сподіваюся, вам сподобається. Ну і зі свого боку я буду намагатись зробити так, щоб вам сподобалось. Тому насолоджуйтесь. Так, ми закінчили на тому, що ми повернулися на Султанськ, щоб продати все, що у нас було. І сьогодні ми попремося на Дикий острів спочатку. Звідти ми зайдемо на Залісся. І вже з Залісся ми попремося до сфери. І що у нас тут? Ікар. На Ікар нас в теорії мають пустити. На Ікарі ми заберемо Лутецький. У нас по луту все непогано. Грошей у нас доволі багато. Я хотів покращити оцей гамбіт, бо мені його тут прям дуже сильно рекомендували. Так, якщо ремонтувати, то це не тут, то це сюди. Швиденько зараз поремонтуємо все. Що ми можемо дати? Боєготовність, пересування, дальність польоту, зменшення падіння шкоди, бронебійність. О, так можна все поставити. А, ми все не поставимо.
Пробиття. Сюди. Отак от. Зразу покращимо його. Автомат. О, ми можемо зменшення розкиду йому поставити. Тут у нас... А, нарізний ствол, але нам на це не підходить. І ось тут ми доб'ємо вже дробовик. Угу. Пістолет скіфа ми зараз поміняємо. Хочу побігати, потестити. Так, це ми не можемо поставити, тому що у нас вже все стоїть, і це ми теж не можемо поставити. Ну все, ми готові. А, єдине, що мені треба ж набої... А, 9.19 є у мене набої. Нормально, все чудово. Зняти пістолетний ПБС. А що я... А, він не підходить сюди, бляха. Ладно, хай лежить. Зараз знайдемо, я думаю, пістолетний ПБС. Ще я хотів сюди скинути те, що нам не потрібно. О. О, сюди він підходить. Чудово, значить ми сюди його ставимо. І у нас же ж тут збільшений магазин. Все, чудово. Ага, і здати ми не можемо. Стоп, а тут же ж десь можна було поставити точняк. Хоча нафіга мені, у мене тут нормальний приціл стоїть.
Хабар перевірити. Раптом що, зразу по газах звідси.
ГПшка. А, модифікація оптичних прицілів на зброю. Ні. Скасуємо, нафіг не треба воно нам. Тому приціл ми скинемо. Як і набої зайві на ПМ. Пістолет скіфа взагалі ніфіга не важить. Тому закинемо це все сюди, це сюди. О. Що у нас по часу? 21:21. Спимо. <clears throat> О. Так, 5.05. Чудово, можна висуватись. О, нормально, м'ячик уже важить півкіло, пофіксили, походу. Це все ми залишаємо.
Ша, кому розповідай. Один кент такий іншому.
О.
Ля, що за кутяк мутнявий? Та ніхто його взяв.
Ночами на час чорні вертольоти прилітають.
Так.
Спочатку шмальнув пару раз.
Вантажать щось конвоєм.
Все, ми це все продали. Поїмо і побіжимо. Медведі такі самі собою живуть просто. Ого. А гля, набоїв так нормально на нього насипало. Знову по болотах лазити оце от. Морські котики такі. Я сьогодні сподіваюся, не дуже довго. Кажу я собі вже який стрім підряд, а по ітогу все виходить так, що... До речі, так, поки я тут згадав, швидесенько. Це запустити ще. Оце відкрити. Також сьогодні і на твічі ми, тому майте це на увазі. Так. Погнали. Це ж Ікар? Ні, це не Ікар. Я промазав. <clears throat> А, ще я хотів зайти на... Да, на Дикий острів я ж буду йти. Я хочу розібратися отут з табором Тихого. Висказати йому все, що мені не подобається, тому що вони, коротше, очманіли трохи зі своїми цінами. Стоп, а де там підйом є? Ага. Тут явно щось має бути, але нам треба обійти лівіше це все.
А я якісь там набої хотів продати, ну да ладно. Ще зайдемо на Ікар, може на Ікарі щось буде. Пеньки. І ще я не розумію, чому періодично ламається відображення цих витратних матеріалів. Ага. Територія Ікару закрита на карантин. Напевно, мене сюди і не пустять. Не поняв. Вони зомбовані? Да, вони зомбовані. Та скільки йому треба в голову дати? Охереть він втащив. Тупо всіх зомбувало. Мені б ще попадати. Охереть їх тут. Попав. Щось вони поламали, по-моєму, тут. З цими зомбаками. Так, цього оглянули.
Букет 2С. Викинути. От звідки взявся цей дробовик? Я його не брав, а він з'явився. Просто в повітрі матеріалізувався. Е? А чо я? О. Це повикидаємо зараз ще. Глянемо, що у нас тут. Це ж має бути цікаве. Да. Пістолет тупо тащить. Ага, територію кар закрито на карантин. А хіряно закрили. Помирати будеш, ні? Ага, готовий. Є у мене підозра, що мені доведеться ще повертатися на цей флора. Угу. А, ну це у мене почав працювати мій... Ага. 23 метри, да? Окей. Постоїмо тут. Так. Що по скільки можна продати? 1500 нафіг. Нафіг. Бля, я не викинув приціл. Ну ладно. Поїмо.
Прикольно. О, так у мене... Щоб на нього приціл якийсь поставити. Походу, трупи зникли, які я не встиг оглянути. О, а тут сховок є. О, так я можу в сховок все скинути, що мені не треба. Точніше, все, що треба буде продати. І потім вже коли повернусь до торговця, просто взяти і продати. Тому стоїмо, дивимось, чекаємо. Дочекатись завершення викиду. Так, у мене звичайні. Оце треба буде скинути, оце треба буде скинути. Детектор гілка не хочу. О. Викинути, викинути. Так, викид завершено. Ага. З усіх них залишили... А, вони всі залишилися. Найс. М'ячик здутий. Це ж не мій? Не мій. Ох, як тут дофіга всього. Угу. Цих всіх ми оглянули, а сюди ми не заходили. Недоступно. І що, ніяк не пролізти, хочете сказати? Бля, не пройти так. Недоступно.
Ух ти. А там явно щось є. А давайте ми за... Та. Блять, та. Та! Я застряг. Хотів скинути зайве, не вийшло. Що, нагору не піднятись, так, да? Тут що у нас? Не пройти. Не зайти, да? Ні з першого, ні з другого поверху. Шкода. Ладно. Тут теж все зачинено. Ну, значить, тут лазити нема сенсу, бо зайти ні... О! Сюди можна зайти. Тільки все, от не можна взяти нічого тут. Вау, цілий бинт. Угу. Так, а тут є підозра, можна відкрити з того боку. Або не можна. На другий поверх піднятись ми не можемо. О, пацани. Відпочиваємо. Давайте. О, ще одна фора. Нормально. Ну, хоч заряджусь нормальними пушками, які можна буде продати. Так. Цигарки. Збережемося. Угу, це все є. Куди нам треба? Правильно, сюди. Ну, будемо А, 100. Скільки? 6000, 2700. Нафіг, нафіг, нафіг. Залишаємо ось це. Боже, бинтів скільки у мене вже.